Судове засідання щодо голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораціонізмі, перенесли. Під час засідання двадцять четвертого січня суд розглядав письмові докази у справі. Зокрема, досліджували інформацію від мобільного оператора щодо місця знаходження телефонів Мкртчяна та свідків обвинувачення. Нагадаємо, за версією слідства двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року під час розмови на блокпосту у селі Швайківка із представниками місцевого добровольчого формування голова Швайківської громади Габріел Мкртчян закликав не чинити опір армії Російської Федерації. У матеріалах справи вказано, що двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року, у час, коли за версією слідства Мкртчян озвучив цю фразу, телефон обвинуваченого та п'ять телефонів свідків обвинувачення знаходились у зоні дії двох базових станцій. В той же час адвокат Мкртчяна Ігор Попов зазначив, що, виходячи з інформації мобільного оператора, обвинувачений перебував не поруч із свідками, а у кількох кілометрах.
Азимут був різний. У п'яти свідків один – це нуль. Чомусь в протоколі вказано, зроблений висновок, що всі були в селі Швайківка. Я з цим не погоджуюсь, тому що дійсно від цієї, я, е, після дослідження другого протоколу я надам карту на місцевості, буде видно, що дійсно напрямок від цієї вишки на, суворо на північ, це якраз є село Швайківка, це там, де, можливо, знаходились свідки. Але в Мкртчяна азимут буде інший, двісті сорок, це все відображено в наступному протоколі. Тобто ми погоджуємося, що це була одна і та сама базова станція, але прошу звернути увагу суд на те, що це різний азимут, і ми тоді покажемо, що азимут двісті сорок – це село Райки.
Прокурор Ігор Швець із доводами адвоката не погодився, зазначивши, що захисник не є технічним спеціалістом у сфері зв'язку, тому не може робити таких висновків.
Припущень захисника щодо азимуту вказування того чи іншого, хочу зазначити, що він не є особою, яка володіє спеціальними знаннями, але просто припускає свої припущення.
Під час судового розгляду пролунав сигнал повітряної тривоги. Суддя Юрій Базюк переніс судове засідання на чотирнадцяте лютого. За словами обвинуваченого Габріела Мкртчяна, його дійсно не було на блокпосту, де за версією слідства і пролунала фраза про те, аби не чинити опору армії Р Ф.
Что я в этот час не находился в селе Швайковка. Я находился вообще в противоположном селе, село Райки. И поскольку я не находился в Швайковке, естественно, я не мог ничего подобного говорить.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.